Всім здоров'я! В одному із відео я розповідала, який повинен бути мед запечатаний. Можливо, не всі знають, який запечатаний мед. Оце ось запечатаний мед. Бджілки його запечатали. От. Вся рамочка запечатана. Це мед, який бджілки вже приготували на зиму для себе. Він самий корисний для організму людини. От ми вилочкою його вскриваємо. І оце, оцей віск, оце і є забрус. От. Кришечки з медом. От ми його вскриваємо вилочкою і ставимо у медогонку, відкачуємо. А оце забрус. Ось у мисці забрус. Повна миска забрусу. Я вам розповідала, що таке забрус. От, будь ласка, вскриваємо запечатаний мед. Цілющий мед. Дуже корисний. На все вам добре!